Порядок денний, то все.
Я ж мені сказав, включиш.
Є.
Доброго дня всім депутатам. Сьогодні ми зібралися на засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та благоустрою, інфраструктури та транспорту. Маємо до розгляду чотири питання, які в подальшому будуть винесені, якщо буде відповідно схвалені, буде винесено на розгляд чергової чи позачергової сесії міської ради. Спочатку зачитаю, які це питання. Це затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міської ради на 2024 рік. Наступне – це внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг Мостиської міської ради на 2024 рік. І два подібних питання. Делегування функцій замовника по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Будзиновському, місті Мостиська Яворівського району Львівської області управлінню економічного розвитку інвестицій та інфраструктури міської ради Львівської області. І так само в даному управлінні ще одне рішення: пропонується делегувати функції замовника по об'єкту нове будівництво лінії вуличного освітлення по вулиці Центральна. Ну, певно, швидше всього, не буде без слова «центральна», просто села Хлипи Яворівського району Львівської області. Ми не будемо зараз прив'язуватися там. От. Почнемо, напевно, перше це з програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міської ради.
Почну, напевно, з того, чи будуть у кого якісь доповнення до порядку денного, до тих чотирьох питань.
А, прошу.
Не буде.
Немає більше ніяких доповнень. Ну, якщо немає, тоді в порядку денному чотири питання, які озвучив Володимир Олегович.
Сама програма реформування та розвитку житлово-комунального господарства є невелика. Ми її в основному прив'язуємо на сьогоднішній день прийняття в зв'язку з тим, що є попередні домовленості щодо виділення так званої благодійної чи спонсорської допомоги, як правильно назвати, зі сторони такого підприємства, як Агрокультура Мостиська, на фінансування, на часткову допомогу у фінансуванні будівництва лінії вуличного освітлення села Хлипі. Тобто десь мешканці даного населеного пункту, староста зверталися, і вони тут якби знайшли спільну мову щодо підтримки такого фінансування.
Виявили бажання. Так.
Є попередні десь домовленості щодо виділення в цьому році 120 тисяч гривень. Тобто тут як таких коштів бюджету міської ради не передбачено, ну, тому що воно зараз і десь, можливо, і не на часі, якщо такі виділення. Але так як є спонсор, тому пропонується в перелік заходів включити такий захід якраз на цю суму 120 тисяч.
Спонсор?
І в нас ще при формуванні бюджету було закладено такий об'єкт, як реконструкція водопровідної насосної станції по вулиці Ярослава Мудрого, 413Д.
міста Мостиська Львівської області. Тобто це об'єкт, який ще фактично будується з 2018 року. В цьому році ми хочемо фактично провести коригування, там є закладено 250 тисяч документації, і є десь попередні такі домовленості, що є можливість отримати з обласного бюджету підтримку на співфінансування даного об'єкту, для того, щоб його завершити, ввести в експлуатацію, відповідно, в подальшому користуватися вже повноцінно об'єктом і отримувати чисту воду.
Оля. Алло. Так, слухаю. Що там каже?
От. Тому таких два
Ну, так, ще я зараз на сесії. Що там?
заходи плануються даної програми.
Та там між там, ну добре, коли будеш в нині? Добре, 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 їдьте, не будете те набирати. Добре? Дякую.
Ну, то там протяжність виходить на
Там в даному випадку це не є протяжність, тут йде
Будеш під'їжджати до Мостиськ, набери, добре? Я
Там опори
мова
скажу.
стоять
за
Добре?
тільки той, да?
вуличне освітлення. В даному випадку буде розроблятися документація, бо ми ще пропрацьовували ще до війни зі старостою питання освітлення. Тоді хотіли охопити як центральну частину вздовж асфальту, так скажемо, і кілька ділянок, які вже в межах села.
Бокові, да?
Яка зараз буде протяжність, я не можу сказати. Тобто це буде вже тоді виходити, бо знову ж таки, тут швидше всього треба буде виходити тільки з тих грошей, які дались нам допоможуть спонсори.
Ну я понял, то це ну, село. Ясно.
І як вже буде вирішено, чи це буде тільки центральна кілька, чи можливо якісь такі кілька найбільш основних вулиць ще додатково будуть включені, зараз не готові. Бо виходить, що вже з того будемо відповідно отримувати техумови на необхідну потужність. І ну, десь так. Є якісь доповнення, можливо, по даному питанню?
Так?
Програма, це програма два пункти, це все, так.
Так, тоді я би просив підтримати, щоб дане питання можна було розглянути на черговому чи позачерговому засіданні сесії.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за?
Більше я щось спонсорське.
Хто проти? Утримався? То я ще хотів, ми забули на початку оголосити, що склад нашої комісії це 4 чоловіка, присутніх є троє. Голосувало троє, троє за. Запишіть, будь ласка.
Добре, буде зараз ведеться запис, буде складено відповідно протокол, де в подальшому цей протокол буде подано голові, секретарю на підпис.
Угу. Добре.
Значить, наступне питання – це внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг Мостиської міської ради на 24 рік.
При формуванні бюджету, відповідно, паралельно складалася програма, це в кінці минулого року, в грудні, де було закладено видатки на капітальні та поточні. З капітальних видатків було закладено кошти на капітальний ремонт дороги по вулиці Залізнична, це ділянка під залізнодорожніми мостами, 430 тисяч.
Угу.
І було закладено 7 мільйонів на поточні видатки вулиць та доріг міста Мостиська. На сьогоднішній день пропонується, так як я вже зачитував, які рішення пропонуються сьогодні до розгляду, це ще включити сюди в програму таку дорогу, як капітальний ремонт по вулиці Будзиновського. Це наша невеличка вулиця в центрі міста, де знаходиться і відділення поліції, відділення Ощадбанку, пожежної частини.
Угу.
Угу.
Від
Зараз воно...
Церкви
православної церкви.
Ну
сюди до неї.
Так, тобто від перехрестя з площею Ринок вулиці Богдана Хмельницького до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, тобто вулиці Зеленої, примикання.
так, там. Угу.
От, чому зараз стало питання даної вулиці? Тому що, напевно, багато хто там часто буває, то там було проведено заміну ділянки водопроводу центральної
Та всі зрозуміло. Там нема питань. Там нема питань.
Угу.
гілки. Вулицю, і так вона давно не бачила ремонтів. Плюс тепер оці додаткові земляні роботи, які були виконані, вони ще там на стадії проведення.
Ну і плюс там
Буде потреба, щоб відновити повноцінну дорогу, тому
Тобто буде вона проїзна буде вже вулиця, да?
там вона буде проїзною, але
Ну, це пожежна частина.
ну, там і пожежна, і швидка, і міліція, там всі там.
згідно схеми організації дорожнього руху, ми вже, здається, це питання обговорювали, вона передбачається односторонньою там.
Односторонній, да?
Це рух від центру, від площі Ринок до Покрови, до вулиці Шевченка, так якби в цьому напрямку.
До центру, до Покрови.
Зараз на ту ширину якби планується, що права сторона від сторони
Райвідділу.
райвідділу і Ощадбанку це буде паркомісця, а ліва сторона це якраз буде проїзна.
Ощадбанку. Проїзна. Це. Добре.
А
А це.
Щоб таким чином.
до пожарної буде двосторонній рух, да?
Фактично, ну, пожарна, як так, ну, пожежні автомобілі з включеними мігалками, я думаю, їм це дозволяє рухатися в двох напрямках.
Вони рухаються і так, вони рухаються в любий бік. В двох напрямках, так.
Хоча на сьогоднішній день, так як всі ми знаємо, що там є тимчасово перегороджено, вони всі якби рухаються в тому напрямку, де і планується і в майбутньому дорога.
Майбутнє.
Паркомісця доки будуть до Ощадбанку аж?
Паркомісця будуть, починаючи звідси від санстанції, Фактично аж до будинку просвіти.
Так, по лівій стороні.
Тільки діляночка
Але я так розумію, це тільки так, не так, а так просто машина.
По
паралельно, ну там просто немає такої площі, щоб можна було десь під кутом.
Паралельно, паралельно. Нема такої ширини, так. Що ми тут маємо? Ми маємо програму, ми маємо фінансування, ми маємо. Що ми маємо?
Так. Тобто там передбачається виділити на сьогоднішній день близько 80 тисяч гривень для того, щоб розробити проектну документацію і експертизу.
Та це тільки проектна документація експертиза. Коштів поки що на будівництво, на це все роботи.
Так. На будівництво як таких є попередні розрахунки. За попереднім розрахунком, щоб повноцінно зробити ту всю вулицю, два шари асфальтобетону, зміцнення основи щебеневої, тротуари, виставлення дорожніх знаків, розмітка, воно десь потягне на 7 мільйонів з копійками. Так.
Купа
В сьогоднішніх цінах, в сьогоднішніх реаліях.
Добре, а якщо ми не маємо коштів, яка потреба цілі є в цій програмі? Вона зараз застаріє.
Маємо надію, що будемо так само подаватися.
Ну,
Ну, не знаю, яке, звичайно, буде фінансування. Його наразі нема, але є завжди надія, що щось буде можливо в обласному бюджеті. І нам би трошки помогли звідти.
залишки? Угу.
Тому, ну, щоб не маючи документації, не буде про що говорити, а так, маючи документацію, тоді зможемо принаймні просити на такі видатки.
Я розумію, так. Так, але якщо ми не випросимо, то ми розуміємо, що через 2 роки та документація буде вже нечинна.
Ну, сам кошторис потрібно буде переглядати.
Ні, коригування
Кошторис, так, не розумію, що так.
Кошторис. А самі як норми, як такі дуже тепер не міняються.
Ну, зрозуміло.
Тому таке десь бажання є.
Добре.
Це є по капітальних видатках, що я сказав. І по поточних видатках на сьогоднішній день ми маємо вже реалії ті виконання робіт, що вже у нас пройшло. Є десь економія певна.
Це в цьому самому питанні нашому другому йде?
Тобто було закладено спочатку 7 мільйонів при формуванні програми.
Угу.
Потім 400 тисяч якось на попередній сесії, якщо не помиляюся, в липні було перекинуто по програмі благоустрою на вулиці 16 липня та Ярослава Мудрого. І зараз вже за результатами всіх робіт, тобто з 11 вулиць дві було виконано, лишилося 9, і зараз за результатами виконання тих 9, ремонтів тих 9 вулиць, у нас ще є економія близько 265 тисяч. Є пропозиція, відповідно, щоб звідси забрати, перекинути на благоустрій, де завжди бракує коштів.
Угу.
Тому що навіть при формуванні бюджету ми завжди розуміли, що благоустрій не...
Це буде в одному це разом буде з тим питанням в одному питанні, чи не це окремо? Чи в одному питанні?
Так, це в одному питанні будуть зміни до переліку по фінансуванню як капітальних, так і поточних видатків.
Зрозуміло. Це все до другого питання?
Так, це все.
Так.
А питання таке, що воно може не по суті, але по суті, бо в принципі железнодорожний міст туди, на Черняву, що буде щось робитися? Чи?
На рахунок залізнодорожнього моста.
Ну там під мостом він.
Як так, щоб теж розуміти, яка ситуація? Значить, в нас в минулому році ще було розпочато проектні роботи по даному об'єкту. В рамках того треба було отримати техумови від залізниці і паралельно узгодити з департаментом дорожнього господарства, так як з двох сторін підходять їхні дві дороги.
Дороги.
Дорога місцевого значення, дорога якби обласного значення. З департаментом було узгоджено. З залізницею надзвичайно довгий процес погодження. Чому? Нас півроку зайняло зібрати комісію їхню, щоб вони виїхали на місце і склали такий протокол, де вони там визначили основні характеристики, де що вони там можуть дозволити. І потім ще десь біля 3 місяців забрало, щоб вони видали нарешті техумови. Техумови на 4 сторінках, де було прописано ряд величезних всяких вимог. На основі того документація була швидко зроблена. В техумовах є прописано, що до всіх структурних підрозділів, які є в залізниці, зв'язок, мостовики, водопостачання, там ШЧ, ЧПЧ, потім є окрема приватна організація, яка займається зв'язком, Євротранстелеком, якщо не помиляюся, в Києві. До всіх них ми зверталися окремо для погодження документації. Після того отримали ми ті всі погодження. Крім того, що ми узгоджували зі всіма там, зв'язківцями, бо є ж інші зв'язківці, Укртелекому, газовики, водоканал, обленерго, які можуть мати мережі, це все є узгоджено. Після того, як ми узгодили зі залізницею, прописано, що треба подати ще документ, ну, проектну документацію на погодження їхнього головного якби, керівництва регіональної філії залізниці. На сьогоднішній день воно є там, і, як нам пояснили, в ході того погодження має бути ще раз узгоджено з кожним структурним підрозділом. Для чого? Не знаю. Але отак в них є.
Бюрократія страшна.
Маю фото спеціально, бо деколи може хтось мені не вірити, що дійсно той процес іде, що з ним, ну, з кожним тим підрозділом є погодження, але так в них є прописано в тих умовах.
Ні, то що не Я думаю, що всі розуміють, що у нас так зараз є, то така всюди. Але то вже аж за дуже багато, за рік тягнеться.
Так воно. Так.
Вони зразу то довели були ті хлопці в перший день, що то.
Чуєш, а то на Гірному і в Крукеничах ми щось його ще й дофінансовували, не? На ті мости теж так, ні?
Так, в Нагірному і в Крукеничах, коли тоді робилася дорога, ну, та який то рік був, 21-й, напевно, ну це ще до війни.
Воно робило.
Вони чомусь опустили в цьому проєкті мостові переходи на цілій ділянці дороги. В даному випадку на території нашої громади там попадало три таких трубчаті переходи.
Ага. Так. Третє таке.
Вони звернулися до нас для того, щоб пришвидшити процес, щоб
Ми щось виділяли їм
Хорошо.
ми виділяли 50 тисяч
минулого року, ні?
Я чую.
гривень на розробку проектної документації
Вийде нас, ну, кажи.
на тих три мости. Відповідно, було розроблено і їм офіційно передано ту документацію для того, щоб вони могли її взяти вже до виконання.
На комісії. Добре, закінчиться, прийде давай.
Але всі ми знаємо, потім прийшла війна і наразі це все стало.
Все повітря, ні?
Але документація така була зроблена. Фірма, якщо не помиляюся, Віакон розробляла.
Добре, які ще питання будуть до другого питання? Немає доповнень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Одноголосно, прошу зафіксувати. Третє питання.
Дякую. І два подібних, як я казав. Перше питання – це делегування функцій замовника по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Будзиновського, в місті Мостиська Яворівського району Львівської області.
То не добре за нас?
Так, це Будзиновського, але в даному випадку дорога комунальна Мостиської міської ради. Для того, щоб наше управління могло, ну, фактично для чого воно і утворювалося, могло виступити замовником по даному об'єкту, відповідно, треба прийняти таке рішення, воно так завжди буде в подальшому, що делегувати функції замовник по такому-то об'єкту управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури Мостиської міської ради.
Додати функції, так, замовнику це. Угу.
Чому воно так є? Тому що в подальшому, ну, щоб виступити з замовником проекту, експертизи за наші кошти, має бути підстава. Потім, саме головне, коли прийдеться до виконання робіт, щоб отримати дозвіл, так само, ну, всюди є зазначено, що це є землі міської ради і дорога міської ради, а з якої сторони тут управління.
Так. Так.
Тому от, на підставі того документа воно повноцінно має право.
Міська рада делегує їм права. Так.
Так.
Добре, зрозуміло, питань немає. Ще якісь питання? Доповнення? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Одноголосно.
Дякую. І подібне питання так само по освітленню села Хлиплі. Також, щоб управління мало офіційні підстави і права бути замовником, також ми даємо їм такі повноваження.
Бути замовником, щоб потім передати на баланс інше, зрозуміло. Так. Чи є якісь питання доповнення? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає.
Так, дякую, це 4 питання.
Нема більше нічого.
Можливо, в ході якісь інші доповнення чи питання.
Питання щось є на різне, може. На різне немає. Коли планується сесія?
Попередньо в наступному тижні.
Наступного тижня.
Але конкретну дату, я думаю, вас секретар міської ради повідомить.
Ага, що прийде, що. Зрозуміло.
Я що Вівторок, так.
Та, там на базарі що, на базарі теж знають, що так є, да. Дякую.
Вас повідомлять, і це буде офіційно виставлено на сайті міської ради.
Зрозуміло.
Михайло знає, вівторок зранку то після обіду.
Дата.
Ти ж оргвідділ. А, як я точно.
Він в відпустці, він може не відповідати.
На жаль. А він відпустці. Він взагалі неофіційна особа, юханий, то капець. Получається, контрабандою.
Ти то виріжеш.
Дякую, що ви сьогодні зібралися.
Ми дякуємо.
Так, добренько, дякую вам все тоді.
Так, у нас комісії виникнули.
Дякую за роботу, всім щасливо, гарного дня.
Ну, так.
До зустрічі.
Дякую вам.